Вітаємо вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні велике свято. Владика митрополит Агафангел звершив божественну літургію на Французькому бульварі. Тут особливий храм на честь князя Володимира Великого і княгині мучениці Людмили. У благодійниці цього храму сьогодні великий ювілей – 80 років. Сім'я Філіпчуків дуже відома в місті Одеси, так як вони зробили дуже багато для дітей, для людей, для Одеси, для одесити і, звичайно, для Одеської єпархії. Сьогодні була зворушлива картина, як владика Агафангел показує приклад, як треба поважати людей, як треба цінити дружбу, не дивлячись ні на що, ні на роки, ні на інші обставини. Наш владика знає, що таке дружба, і показує своїм прикладом, як це треба робити, як треба через роки проносити ці відчуття, цю потужну силу, яка показує нам, молодим, що треба цінити людей, що треба цінити їх труд, їх вклад.
От лица духовенства, владыка Виктор здесь, первые лица духовенства присутствовали Марии, пожелать вам прежде всего здоровья. Здоровья, здоровья. Живите долгие годы. Украшайте Одесскую землю. Этот край находится под покровом Царицы Небесной в чудном Касперском образе. Радуйте благочестивый народ, который молится с вами, благодарит Бога за то, что есть и в наше время мироносицы, что у нас есть те скалы, твердая основа и уверенность в том, что Господь никого не оставит вопиющих, обращаясь к Нему день и ночь.
Сьогодні ми вітаємо від всієї Одеської єпархії. І я вірю в те, що ви напишете добрі коментарі і помолитесь за рабу Божу Людмилу, яка сьогодні чествує такий великий ювілей. Дай Боже здоров'я Людмилі Олексіївні, спасіння душі, здоров'я, наснаги, щоб її рід пам'ятав добрі справи їхнього дідуся Володимира Станіславовича Філіпчука, бабусі, щоб вони завжди знали дорогу до храму, і щоб в цьому храму, якому вони збудували, завжди була молитва за них, за їх рід. Дай Боже всім нам здоров'я, миру, радості і обов'язково молитися за владику Агафангела, за всю його команду і за всіх людей, які знають, що любов та добро – це велика сила, яка може пережити любі випробування. Поможи Господь!
Желаю Людмиле Алексеевне многое благое лето, чтобы процветала она и ее семья, и также чтобы все православные христиане любили друг друга, любили всех людей, чтобы во всем мире воцарилась любовь и понимание друг к другу.
Меня зовут Виктория, я много лет со своей семьей, с детками ходим в этот храм в удовольствие, уже больше 10 лет. У нас крещены здесь и сын, и дочь. И, конечно, хотелось бы поздравить Людмилу Алексеевну с таким красивым юбилеем. Многое лето ей, ее семье, пускай все будет хорошо, Божья благодать, мир в нашем городе будет. И, конечно, всего самого наилучшего.